тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, п'яте вересня. Рада народних комісарів більшовицької Росії прийняла декрет про червоний терор, в якому вказувалося: забезпечення тилу шляхом терору є прямою необхідністю, що необхідно убезпечити Радянську Республіку від класових ворогів шляхом ізоляції їх в концентраційних таборах, що підлягають розстрілу всі особи, приналежні до білогвардійських організацій, заколотів і заворушень. Більшовики одразу після жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року взяли курс на політичний терор. З осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року терор набув статусу офіційної політики радянської влади, що й було закріплено декретом. Документ легітимізував насильство як спосіб досягнення та утримання більшовиками влади. В Україні червоний терор було розпочато з перших днів вторгнення більшовицьких загонів на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська У Ен Ер відступили з Києва, і большевики на чолі з командиром Михайлом Муравйовим оволоділи містом. Вони влаштували криваву вакханалію. У наказі номер дев'ять від четвертого лютого Муравйов революційним арміям Східного фронту наказував безпощадно знищити всіх офіцерів, юнкерів, гайдамаків, монархістів і всіх ворогів революції. Протягом трьох днів відбувались грабежі, обшуки, вбивства. Жертвами червоного терору в Києві у січні-лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за різними даними стали від двох до п'яти тисяч осіб. Київський мистецтвознавець Федір Ернст свідчив: трупи розстріляних везли на підводах ломовики через усе місто. По десять-п'ятнадцять чоловік, накиданих навалом на підводи, неприкритих, у скривлених позах, залитих кров'ю цілими рядами. Масові, особливо жорстокі страти відбулись вночі з двадцять другого на двадцять третє лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Севастополі. Ці події отримали назву Варфоломіївської ночі двадцять третього лютого. Озвірілі матроси цілу ніч грабували та піддавали насильству або просто розстрілювали місцевих жителів. Більшу частину в'язнів місцевої тюрми також розстріляли. Серед в'язнів були так звані антирадянські змовники. Офіцери Чорноморського флоту, представники кримськотатарського національного руху, священники, чиновники, місцева інтелігенція. Тіла вантажівками звозили на пристань, звідти баржами в море. Там до кожного трупа прив'язували камінь і скидали у воду. Офіційне проголошення декрету про червоний терор стало реакцією більшовиків на вбивство голови Петроградської Ч К Мойсея Урицького та замах на Владимира Леніна. Ці події сталися тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. другого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з'явилась постанова Всеросійського центрального виконавчого комітету про запровадження червоного терору. Нарком внутрішніх справ Григорій Петровський підписав наказ про заручників, у відповідності до якого представники колишніх правлячих класів, офіцери та інтелігенція бралися в заручники і могли бути масово розстріляні. У друкованому органі Казанської Ч К тижневику «Червоний терор» від першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року опубліковано коментар чекіста Мартина Лаціса.
одного з організаторів червоного терору, щодо урядового декрету. Ми не ведемо війни проти окремих осіб. Винищуємо буржуазію як клас. Не шукайте на слідстві матеріалів і доказів того, що обвинувачений діяв ділом або словом проти радянської влади. Перше питання, яке ми повинні йому поставити, до якого класу він належить, якого він походження, виховання, освіти або професії. Ці питання й повинні визначати долю обвинуваченого. У цьому зміст і сутність червоного терору. Терор здійснювався силами більшовицьких репресивних органів. Ще двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з цією метою була створена Всеросійська надзвичайна комісія для боротьби з контрреволюцією та саботажем В Ч К, яку очолив Фелікс Дзержинський. третього грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з'явилася Всеукраїнська Ч К В У Ч К як орган комуністичного терору і утвердження більшовицької диктатури на території України. Для ізоляції ворогів радянської влади Ленін та його соратники вигадали концентраційні табори. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Всеросійський центральний виконавчий комітет видав декрет про табори примусових робіт, яким узаконив запровадження табірної системи. Після чого у Києві було створено концтабір. Червоний терор супроводжувався неймовірними тортурами. Захоплення будь-якого населеного пункту супроводжувалось грабунками, погромами та винищенням населення. Ленін обґрунтовував необхідність масового терору та його узаконення. У травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року в листі до наркома юстиції Т. Курського він наполягав: суд не повинен усунути терор, обіцяти це було б обманою, а обґрунтувати та узаконити його принципово та зрозуміло. Терор, як інструмент утримання влади більшовиками-комуністами на загарбаних територіях, став основою діяльності комуністичного тоталітарного режиму впродовж усього часу його існування. Я думаю, ви можете собі уявити, як виконувалися ці накази. Враховуючи, що озброєним озвірілим росіянам та їх поплічникам дали право тероризувати мирне населення і визначати, хто до якого класу належить, можна уявити, скільки людей було вбито лише з ціллю грабунку. Коли влада відкрито пропагандує терор проти власного населення, це просто жахливо. Ми не маємо забувати злочини комунізму. Надіюсь, це відео було пізнавальним для вас. Дякую за увагу.